Обласна влада уклала договір про співпрацю з пластунами. Це вперше, коли чиновники відмовилися від вже традиційного меморандуму. Підписання подібного документу, каже влада, це крок назустріч дієвості, а не популізму.
Цей договір про співпрацю – це конкретний практичний план дій, спільних дій, які ми повинні в найближчій перспективі зробити. І саме по цьому договору ми будемо звітуватись, в тому числі і перед громадськістю, що ми зуміли добре зробити для розвитку пластового руху.
Ми зі свого боку, як представники нашої обласної влади, дещо зробили за цей час від шостого травня, то сподіваюся, що цей договір буде виконаний в повній мірі і з боку влади він буде забезпечений, власне, матеріальними ресурсами, фінансовими ресурсами, якщо треба, кадровими ресурсами для того, щоб можна було, власне, якимось чином розвивати цей пластовий рух.
Кілька тижнів тому влада зустрічалася з пластунами і ознайомлювалася з їхніми проблемами і потребами. За короткий час дещо вже зробили.
Перевірили стан пластових осель, які знаходяться в Рожнятівському районі, в Богородчанському районі, їхній стан і їхній господар, ну, господарський стан, щоб, так, щоб могли їх підтримати і чимось допомогти пластовим оселям. І перш за все, пласт, пласту допомагають в районах. В районах також була зустріч з головами районних держадміністрацій, районних адміністрацій, і там говорили про розвиток пласту на Прикарпатті. Ну, після меморандуму, думаю, праця, співпраця у нас буде пліднішою. Пластуни пишуть проекти і частково виділяються кошти на пластові табори.
Окрім цього, влітку голова О Д А проведе триденну екскурсійну робочу поїздку по всіх пластових оселях та місцях навчань, аби особисто побачити та відчути, чим і як живуть пластуни.